Тишина. Доброго дня. Ми ведемо наш репортаж із села Татарова, з дитячого табору Петрос, де зараз проходить таке дійство. Е, наші вихователі Ростислав Богданович і Володимир Анатолійович зараз пасуть наших таборових поросят.
Знаєте, як равлик моргає?
Е, дорогі вихователі, кілька слів, будь ласка, про процес. Так. Володимир Анатолійович.
Знаєте, як, як равлик моргає?
Ростислав Богданович.
Ну, свиням потрібно відпочивати, і ми їх зараз відводимо на прогулянку.
Прошу, два кола круг мангала. Гарненько. Вітер дує вправо.
Двоє!
Вітер дує вправо.
Нічого схожого на колоду.
Швидше! Та все пішли!
А як свині говорять?
Давайте швидше!
Вітер дує вліво.
Та швидше, не відставай!
Вітер дує вправо.
Не відставайте, швидше! Швидше!
Вітер дує вліво.
Швидше, швидше!
А меня снять!
Вліво. Вправо вітер дує. Вліво.
Не відстаємо швидше! Тримаємо колону!
Ти будеш я зараз десь туди? Може, ти десь туди?
Що, батарея?
Все. Сіли як грибочки.
Ми закінчуємо наш репортаж. Це був квест. Е, перший наш квест. Як бачите, станція пройдена достойно. Наші дорогі любі вихователі Ростислав Богданович і Володимир Анатолійович попрацювали на славу. Успіхів вам і наснаги у вашій нелегкій роботі!